І знову тиша. ніби й не було ні вітру, ні дощу, ні хуртовини. Прояснення, коли тут все гуло, чи ти було присутня тут без зміни? Чи не ховалася ти серед суєти, коли у небі буря панувала? Чи не очікувало свого часу ти, щоб ясності розкрити покривало? А може, хуртовина ця була прикрасою лише на твоєму тілі, та очі, як пташині, два крила, не розпізнали це літаючи у тіні? Твій шепіт це. Мовчання чистоти, ним кличеш ти. Вуста твої чекають, коли ні дощ, ні бурі, ні вітри вже не захоплять, не переконають. І знову тиша, ніби й не було ні вітру, ні дощу, ні хуртови. Прояснення, прозоре, ніби скло. Ти тут завжди, без тіні переміг.